Два важливих сигнали повідомлення. Вони немов би і про різне, але насправді про одне. Отже, цитую головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, уривок його інтерв'ю The Washington Post. Це не шоу. Це не шоу, за яким спостерігає весь світ, на яке роблять ставки чи щось подібне. Кожен день, кожен метр дається кров'ю, наголосив Валерій Залужний, коментуючи питання стосовно нашого контрнаступу. І, відповідно, є ще важливе повідомлення від заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, яка сказала, що на півдні відбувається вирівнювання. Отже, ціну ми знаємо, кожен метр политий кров'ю, але водночас ворог трішечки вібрує і відсувається. Розуміємо, якою ціною може даватися 1000 метрів, 1,5 чи 2 кілометри. Пане Олексію, південь.
Ну, давайте спочатку про те, що сказав пан Залужний, що це не є шоу. Про це саме казав і президент України, що це не буде відбуватися так, як в голлівудських фільмах. Просування буде йти повільно, але воно буде йти незворотньо. Просування йде Бахмутський напрямок, південний напрямок, крізь там, де ми ведемо наступальні дії, ну і Куп'янсько-Лиманський напрямок, там, де ворог намагається контратакувати, і ми ведемо оборонні дії. Є певні просування на відстань до півтора кілометра, на 1300-1500 метрів. Це можна вважати, ну, суттєвим успіхом, враховуючи те, що ми долаємо дуже потужно побудовані міни поля, які робить ворог. Він використовує трошечки іншу тактику мінування. І фортифікаційні споруди, які вони там побудували, такі, яких не було з часів Другої світової війни. Це не просто окопи, траншеї, це ще укріплені вогневі позиції, де використовується не тільки дерево, а ще й залізобетон, тобто долати такі перешкоди, ну, вкрай важко. Тому просування йде, але воно йде, ну, може не так, як хтось очікував, дивлячись в монітори чи в телевізор і очікуючи, як казав пан Залужний, якогось шоу. Наша зараз основна задача на сьогодні, на цей час, на цю фазу наступальних дій, це максимально знекровлювати ворога, руйнуючи його склади, руйнуючи його паливомастильним склади з паливомастильними матеріалами, транспортні комунікації. Він використовує залізницю переважно для того, щоб перевозити війська та техніку. Ну і штаби з їхнім керівництвом. Допоки ми <clears throat> за день, <clears throat> пробачте, за день у нас, якщо казати про артилерію, йде від там 20 до 30 одиниць, ну, гармат російських ми знищуємо. Це дуже велика цифра, тому що на Ну, наприклад, на Куп'янсько-Лиманському напрямку був аналіз, скільки там зосереджено саме артилерійських систем росіян, ну, приблизно 800. Тобто, якщо ми в день нищимо по 20-30, то можна порахувати, що врешті-решт ми можемо залишити взагалі Росію без артилерії за декілька місяців. Тому швидше за все, цей наступ буде тривати ще не один тиждень. Він почнеться по суходолу, безпосередньо там, де ми будемо задіювати нашу гвардію наступу, в тому числі ті війська, які були доукомплектовані, внов побудовані війська, які проходили вишкіл, в тому числі за кордоном. Вони не тільки там вчилися стріляти та певним тактичним діям, вони опановували ту техніку, яку нам передають. І з цих сил, які ми мали задіяти, поки що задіяно лише 25%. Ворога навпаки задіяно 90% резерву для оборони, для оборонних дій. Тому оцінювати вдало чи невдало відбуваються бойові дії, ну це як що безпосередньо відбувається на полі бою, чудово розуміє наші командири, наші штаби, які планують ці операції. І якщо вони дають позитивну оцінку, то це не для того, щоб комусь сподобатись. Вони дійсно оцінюють, що ці рухи, вони, ну, незворотні і вони дуже, дуже, дуже непогані. Ну, я вважаю, що треба все ж таки звертати увагу на те, що коментують, наприклад, пан Залужний, чи пан Сирський, чи хтось із військового керівництва, і прислухатись до їхніх думок, а не впадати інколи в вічі, чи там в сумний настрій, читаючи коментарі якихось наших чи закордонних людей, які, ну, не є військовими, а є, ну, може, аналітиками, може, просто спостерігачами, які там коментують інколи, ну, з негативним таким відтінком.
Власне, пане Олексію, маємо інформацію Західнет, цитую, Зеленський провів засідання ставки і в результаті, вислухавши там після розмови, доручив посилити північ, кордон із Білоруссю, завдання для Залужного, для Наєва. Якщо ми не очікуємо і думаємо, що не буде наступу з Білорусі, що вагнерівці там не для того, якщо вони зрештою там і опиняться, то для чого такі дії? Тобто чому білоруський кордон?
Ну, давайте пригадаємо, що вчора казав генерал Наєв. Він просив людей, які знаходяться в прикордонних областях на півночі нашої країни, на відстані там 5-10 до 15 кілометрів від або лінії фронту, або лінії кордону з Росією та Білорусією, краще виїхати з цих місць, тому що очікуються дуже потужні ракетні атаки, які планує робити ворог. Буде він робити чи не буде, але наша розвідка, вона каже, що він до цього готується. З приводу вагнерівців, ну, там є інформація, правда, дуже цікава. Якийсь лісник в лісу сказав, що бачив, як будуються якісь там табори для відновлення вагнерівців. Ну, є інформація, наскільки вона точно сказати важко, що вони там, їх біля 8 тисяч людей, і вони там дійсно десь в Білорусі намагаються відновитися чи перегрупуватися. Ну, Приводити себе до ладу, простіше кажучи. Чи будуть це угрупування, ну, це так, 8 до 10 батальйонно-тактичних груп, можна сказати, чи будуть вони робити якісь наступальні дії на півночі нашої країни, ну, мені здається, що провокації точно можуть відбуватися, а давайте довіряти генералу Наєву, який сказав, що всі шляхи, по яким може рухатись ворог, нам відомі. Ми тримаємо ситуацію під контролем, працює наша аеророзвідка в тому числі. Тому <clears throat> очікувати, що буде якась, ну, спроба може бути, ну, хто знає, що там в голові у росіян, чи вже, може, у білорусів, але успіхи там, ну, вони навряд чи зможуть тими силами та засобами, які там є, вони навряд чи зможуть досягнути. Якщо вони там зосередять більш потужне угрупування, то цілком можливо, що це буде теж один із ще додаткова лінія, гаряча лінія, гарячі точки, де будуть відбуватися бої. Але поки що, ну, нема чим їм там особливо атакувати, а провокації так можуть робити. Ну, є взагалі інформація, що чи то Пригожин, чи хто там біля Пригожина казав, що вони ледь не на Львів збираються рухатись по західу України, там, щоб дойти до Придністровської, до Придністров'я, там залишки та 14-та армії російської. Ну, казати можуть що завгодно, ми маємо це аналізувати, ну, критично, бо, ну, наприклад, те, що каже Вагнер чи російські пропагандисти, ну, зазвичай воно, ну, на 90% це брехлива інформація. До того ж ми розуміємо, що війна гібридна, в тому числі ще і інформаційна, це може бути просто ІПСО для того, щоб, ну, збити з пантелику нас і таким чином, вводячи нас в оману, відволікти від інших якихось дій, які вони планують робити. Тому по факту може.
Погоджуємось з вами, пане Олексію, ну але маємо конкретні факти. І конкретні факти називаються: бавовна прилетіла кілька днів тому на Чонгар. Так, ворог почав наводити понтони. Ну і відповідно розуміємо, що для ворога це надзвичайно болісна історія. Так, тому що якщо буде перекритий Чонгар в силу відповідно артилерійського відпрацювання, ну в них значно погіршиться логістика на півдні. Хоча, наскільки я розумію, все одно вони будуть використовувати так званий оцей от сухопутний коридор. Наскільки активно і наскільки дошкульно зараз працюють наші артилеристи загалом? Ви про це згадували, але розуміємо, що є якісь певні стратегічні рішення, так, які можуть змінити суттєво загалом ворожу логістику.
Ну, в нас більш далекобійна артилерія є і більш високоточна. Тому наше завдання на сьогоднішній день одно, ну, це не головне, це, ну, головне тут важко, головне не головне. Одне з завдань – це знищити артилерію ворога, яка суттєво нам заважає робити наступальні дії. Чи Будемо руйнувати, ну, наскільки там зруйновані були мости, ну, Сальдо, такий колаборант, він спочатку сказав, що це можна відбудувати ледь не за декілька годин, потім він цю інформацію спростував, сказав, що пошкодження найбільш важкі, ніж здавалося на перший погляд, тому там треба буде час. Наводити інші якісь переправи, ну хай наводять, вони все одно будуть під нашим вогневим контролем. Вони залишаються лише Джанкою, вихід з Криму тільки в одному місці, якраз біля заводу «Титан», який вони начебто намагалися підірвати. Зараз вже підірвати не будуть, тому що підірвуть, так вони самі себе загонять в капкан, тобто взагалі не буде місць, де вони можуть просуватися. Це є одне з завдань наших Збройних сил – нищити знекровлювати ворога. Ми це, ну давайте, багато прикладів, як ведуть бойові дії, ну, сучасна армія країни НАТО, ну, часто густо пригадується буря в пустелі, яка була дуже вдала операція з мінімальними втратами з боку коаліції і з максимальними з боку Саддама Хусейна. Так вона тривала 39 днів, і з них 36 днів це були артилерійські і ракетні обстріли. Тільки 3 дні вже меч пустелі, це була атака безпосередньо по суходолу. Атака по суходолу, вона не починає наступальні дії, вона їх завершує. Тому ті просування, які ми робимо, це для того, щоб зайняти більш вигідні позиції. Штурмова група просувається, потім підходять основні сили, там ми закріплюємося. І головне завдання сьогодні – це нищити артилерію ворога, склади ворога, ну, знекровлювати ворога.
Дякуємо.
Погоджуємося з вами, пане Олексію.